Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 липня 2025 року. Сьогодні, 27 та завтра, 28 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів, огірків та кропу. От огірки та кріп треба сіяти в теплицях. Можна укорінювати живці та відводки, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою квітів. І якщо ви будете з огірками працювати, теж можна розсаду огірків в теплиці висаджувати. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. 2 доби – прекрасний час для роботи з будь-якими добривами для підживлення рослин. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 27 та 28 липня – несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 та 28 липня 2025 року. Це знак Діва, тому при харчуванні потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. Не використовуйте для приготування страв макаронні вироби, будь-які макаронні вироби. Що ж готуємо для здоров'я? А готуємо каші з гречки, рису, пшона, молочні продукти дуже корисні, картопля, морква, цвітна капуста, абрикоси, яблука, груші, інші доступні овочі, фрукти, ягоди. Все це дуже корисно для нашого організму в знаці Діва. Їжте, будь ласка, ще, якщо доступні якісь горіхи, використовуйте, вітамінну зелень і готуйте на рослинній олії смачні страви. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І обов'язково удачі. Удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми з вами зустрінемося ввечері. А зараз на все добре. До зустрічі!